Добрий день! Ми продовжуємо читати книжку «Найкращі футболісти світу». І сьогодні ми завітаємо до Аргентини, і де на нас чекає Анхель Ді Марія. Щойно запримітивши маленького Анхеля на футбольному полі, тренери дитячої академії клубу Росаріо Сентраль одразу домовилися про купівлю. За перехід хлопчика спортивна школа Торіто отримала 35 м'ячів. Тоді ніхто не здогадувався, що це був лише кумедний початок визначного шляху одного із найдорожчих за сукупністю трансферів футболіста у світі. За Ді Марію клуби вже сплатили 177 мільйонів євро, і це ще не фінал кар'єри гравця. Такі гроші бідній аргентинській родині ніколи й не ввижалися. Батько Анхеля замолоду починав кар'єру футболіста, але отримав важку травму, що перекреслила всі спортивні перспективи. Працюючи на копальні, він мав такий мізерний заробіток, що родина мусила в буквальному сенсі голодувати, щоб купити Анхелю бутси, без яких хлопчик не міг тренуватися в академії. Коли Ді Марія потрапив до Європи і почав отримувати пристойні гроші, він найперше придбав для батьків просторий будинок і наполіг, аби ті покинули важку працю та жили у власне задоволення коштом вдячного їм сина. Анхель увійшов до золотого покоління аргентинського футболу. Разом з Ліонелем Мессі він доклався до перемоги збірної на Олімпіаді. Гол Ді Марії у фінальному матчі виявився єдиним, саме він приніс команді тріумф на турнірі. Через 4 роки Анхель був серед найпомітніших гравців уже на чемпіонаті світу, де Аргентина вперше за багато років дійшла до фіналу та поступилася Німеччині лише в додатковий час. Героєм усієї країни гравець став 2021 року, коли у фінальному матчі Копа Америка забив єдиний переможний м'яч у ворота господарів турніру збірної Бразилії. Переможному для Реала фіналі Ліги чемпіонів 2014 року Ді Марію було визнано гравцем матчу, хоча він не забив жодного разу. У цьому специфіка гри аргентинця. Він завжди виносить на перше місце ефективність командних дій, а не власні лідерські амбіції.
Філігранна техніка і чудове бачення поля роблять Анхеля королем пасу. Він один з найкращих асистентів у сучасному футболі. Гравець здатен забивати голи-шедеври, наприклад, просто з кутового прапорця закручувати м'яч у сітку. Додати до цього вміння грати як на фланзі, так і в центрі півзахисту, і ось він, універсальний професіонал, за якого Реал, МЮ і ПСЖ наввипередки пропонували десятки мільйонів євро. Мадридський етап кар'єри аргентинця був фантастичним. Але Реал вирішив продати Ді Марію, бо клубові були потрібні гроші. Трансфер у Манчестер побив рекорд англійської прем'єр-ліги, однак Анхелю не вдалося так блискуче проявити себе у Британії. На заваді стали травми, недовіра тренера та психологічний шок, бо місцеві грабіжники вдерлися до помешкання Ді Марії, коли той був удома з дружиною та маленькою дитиною. Після пережитого родина футболіста винайняла охорону, перебралася до готелю та зажадала переїзду до іншої країни. Так аргентинець опинився в Парижі, де планував і завершити свої європейські виступи. Однак на нього досі активно полюють топ-клуби Іспанії та Італії. Тож не виключено, що Анхель іще бодай раз здивує вболівальників дорогим трансфером. Цікаве про футболіста. Дитиною Анхель був неймовірно рухливим. Непосидючість хлопця створювала проблеми батькам. Вони не могли дати раду з малюком, який постійно бігав, перечіплявся, падав і щось ламав. Доки дитячий лікар не прописав Анхелеві футбол. Фахівець пояснив, що енергію слід скерувати в конструктивне русло, і не помилився. Спорт виявився найкращою терапією для гіперактивного хлопця. На сьогодні все. Чекайте шостої частини.